Психічне здоров'я мігранта додатковий матеріал. Від дитини до дорослого поміж двох культур. Гей, hey. вітаю! Це додаткове відео для сімей. Діти мігрантів зазвичай живуть поміж двох культур. На перший погляд, для дітей і батьків баланс поміж двох культур може бути складним. Було б добре, якщо батьки думали про це з точки зору дитини. Далі, це урок Міра і Наджма розповідають, як це відчувати себе поміж двох культур. Як їхнім батькам це вдалося. Найскладнішим в житті в двох культурах, безумовно, є мова і культурна відмінність. В школі я переважно навчався фінською мовою, вивчав також фінську культуру, особливості їх спілкування. Жити в двох культурах було досить важко, але з іншої сторони мені дуже пощастило. Уміння розуміти людей і говорити на багатьох мовах світу відкриває широкі можливості. Мої мама і тато зробили все правильно. Вони завжди з нами багато розмовляли. Вони поважали наші почуття і дуже сильно на нас не давили, не обмежували і не примушували, наприклад, носити національний одяг чи щось інше. Я справді почувалася щасливою і ціную те, що в моїй родині не було тиску, що мені дозволяли бути собою. Я відчуваю, що в мене є прекрасна можливість взяти найкращі риси з обох культур. Традиції Лівану і Палестини для мене дуже важливі. Та мені подобаються традиційні свята та звичаї, особливості національної кухні. Я дуже пишаюся, що маю тамтешні коріння. А також я пишаюся фінською культурою, адже я народилася і радію, що тут я можу бути самою собою. Я можу реалізувати свої плани і здійснити найзаповітніші мрії. Я народилася у Фінляндії. Моя мама іммігрантка, а тато біженець. І в них у обох сомалійське коріння. У дитинстві вдома нам доводилося багато говорити сомалійською. Для нашого батька було принциповим, щоб сомалійська мова не вичерпалась у його поколінні і що ми, його діти, а потім також внуки, теж говорили сомалійською і так далі. Для батьків це було дуже важливо, адже вони не хотіли втрачати свою культуру і походження. І я насправді дуже вдячна за таке виховання. Тепер, тепер я дуже добре розумію сомалійську культуру і дуже радію з цього приводу.